З Херсонської області до нашого міста ще у дві тисячі двадцять другому році переїхала Олена Літвіна. За допомогою звернулась до громадської організації «Територія Добра Поділля».
Було дуже важко. Важко морально, матеріально, тому що з першого дня війни почалися обстріли, літати ракети, і взагалі вони ще не прекращались по сьогоднішній день. День і ніч там стріляють, вибухи, багато є людей, які погибли.
Жінка буде волонтерити у новому соціально-молодіжному просторі. Громадська організація «Територія Добра Поділля» щойно його відкрила.
Тут будуть е, зустрічі, тут будуть подяки для З С У, тут будуть тренінги по батьківству, по родинам, тут будуть працювати психологи, щоб витягнути з певних проблем тих чи інших людей. Віримо, що це місто, воно стане підтримкою, благословенням для багатьох людей, які сьогодні страждають від війни.
У новому просторі надаватимуть соціальні послуги. Тут діє проєкт «Безкоштовна пральня». Окрім того, можна отримати і продуктовий набір. Таких з початку повномасштабної війни видали більше п'ятдесяти двох тисяч.
Це в основному або В П О, або незахищені верстви населення. Е, Ще у нас надаються е, безкоштовна можливість взяти е, речі, взуття, одяг. Для маленьких діток е, підгузки також видаємо, е, гігієна. В принципі, все, що є необхідним для тих, хто сьогодні знаходиться у складних життєвих обставинах, е, все це ми намагаємося знайти по партнерах наших для того, щоб допомагати нужденним, хто не може сьогодні придбати це за кошти.
Також сюди запрошують і молодь. Для них облаштують місце для ігор, зокрема для настільного тенісу та футболу.
Буде можливість як пункт незламності, де люди можуть випити чая, коли небезпечно, прийти сюди з дітками, тут теніс, футбол настольний, пограти і все інше, зарядити телефони.
Це перший соціально-молодіжний простір, який відкрили активісти громадської організації.
Шлях до порятунку, шлях до перемоги, шлях до єднання, оцей крок, він лежить спочатку від кроку свого серця до того серця, очі людини, котрої дивляться на тебе. І ти тим очам віриш, і ти віриш тому слову, і ти віриш тій дії.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.